З Днем учителя вітаю, щиро вам всього бажаю, щастя, радості й достатку, щоб усе було в порядку, учні вас щоб шанували, успіхів щоб досягали.
Вчителя вітаю вас зі святом, бажаю вам натхнення і щастя вам багато.
З Днем учителя вітаю і сьогодні вам бажаю позитиву та кохання, щоб збулися всі бажання.
Ми вас з Днем вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час, щоб все завжди було гладеньким і йшло, щоб все в житті рівненько, щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали.
Вчителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю і вчительську святу.
Учителю за доброту й терпіння, за всі знання і за уміння. Ми дякуємо в осінній теплий день, бажаємо радощів й натхнень.
Бог дає портфель грошей, хай будуть учні всі хороші, нехай освіта стане перспективною, а не лише важливою і потрібною.
Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя без края, як би він того не краяв. Тому гідний вчитель шани, так любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі! Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора.
Спасибі вам, учителі, що йдем сміливо по землі, що знаєм все про океани і чули навіть про лимани, за Трою і за Карфаген, за бензохлоропропілен, за не і ні, за двічі два, за ваші теплії слова, за всі знання, що дали нам, за це ми дякуємо вам.